А коли ти хаєш когось, ненавидиш, шкодиш комусь, а при цьому в церкву ходиш, там нема ніякої любові до Бога. Розумієш, любов до Бога починається з любові до себе, з пізнання себе. Пізнаючи себе, ти пізнаєш Бога. Бог – це істинна любов. Хто сказав, що Бог – це там чоловік, жінка? Ні, це істинна любов, яка й ділиться в тому числі на чоловічу і жіночу енергію. Так як на Сході називається інь і янь. Чоловіча, жіноча енергія. І пізнавати Бога потрібно в тому числі через пізнання себе, свої чоловічі жіночі енергії, через повноцінне прийняття себе всеціло. Да, якщо твоя душа обрала бути жінкою, проявляєшся на своїх жіночих енергіях в цьому світові через позицію «я жінка», пізнаючи себе через чоловіка. Розумієш? Тому що ти щаслива можеш бути тоді, коли ти пізнаєш свою жіночу енергію через взаємодію з чоловічою енергією. Так само і чоловік може бути щасливий через жінку, пізнаючи свою чоловічу енергію через взаємодію з жіночою енергією. В цьому то й замисел. Розумієш? І от тоді в любові до себе ти проявляєш любов до Бога.